Бойові комари поступилися місцем бойовим дельфінам. Так це виглядає. Портал Naval News встановив, що Росія в західному Криму облаштувала базу для бойових дельфінів, яких туди спеціально перекинули для боротьби із українським спецназом. Кажуть, українські бойові плавці і водолази становлять зараз велику небезпеку для російського чорноморського флоту. І боротись з ними тепер будуть бойові дельфіни. От у мене питання: чого мовчить Небензя? Коли українські бойові комари вбивали, висмоктували кров з російських окупантів, скільки крику було, ціле засідання Радбезу було присвячено. А тут цілий підрозділ бойових дельфінів, які зі своїми страшними плавниками і оцими зубами становлять таку небезпеку, і повна тиша. Я сподіваюся, що пан Небензя, цей лисий фантомас, невдовзі цю ситуацію виправить, і ми обов'язково почуємо про чергові злочини бойових дельфінів.